Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Розпочинаю це відео в такій незвичній атмосфері. Нарешті прийшло літо і я вибралась трішки почитати на вулицю. Цим відео я запускаю свій перший марафон читання – 24 години читання. Зараз 12 година ранку і я буду читати до 12 години завтрашнього дня. За цей час планую прочитати 3 книги. Це такий мій план максимум. Глянемо, як вийде. Це «Інтернат» Сергія Жадана, який якраз на вулицю взяла собі трішки почитати, «Уроки короля жахів» Ростислава Семківа та «Маруся Чурай» Ліни Костенко. Все це разом складається в доволі багато сторінок, бо тільки «Інтернат» має майже 340 сторінок. Але я сподіваюся, що мені вдасться подолати це все. Я буду спати, одразу скажу, під час цього марафону, бо я люблю сон і не вважаю, що читання десь там о 5 ранку буде таке для мене корисне, адже навряд чи я буду добре засвоювати інформацію. Тож я буду спати, але буду читати, гадаю, десь до першої-другої ночі, аби все це встигнути. Глянемо, як там буде. Сподіваюсь, вам буде цікаво дивитись це відео і принагідно нагадую, щоб ви підписувались на мій канал, ставили лайки та писали коментарі. Отож, йду шукати якесь тихіше місце і беру вас з собою, ходімо. Вже я начиталася, почалась повітряна тривога і потрібно, звісно, йти додому в якесь укриття, а не вештатись по вулицях. Я вже повернулася додому і сіла одразу ж читати книгу. В ній розповідається про події січня 2015 року на Донбасі. Головний герой – це Паша, вчитель однієї зі шкіл. Як дізнаємось з анотації, він спостерігає, як лінія фронту неухильно наближається до його дому, і стається так, що він змушений цю лінію перетнути. Йому потрібно забрати його племінника з інтернату, щоб потім повернутися назад разом з племінником. І для цього йому щонайменше потрібно визначитись, на чиєму боці його дім. Я вже прочитала 112 сторінок. Це все ще перший день цієї книги. Тут загалом дії розгортатимуться впродовж 3 зимових днів. Я все ще на першому. Що я зараз відчуваю? Насамперед, мене дуже дратує головний персонаж, цей вчитель Павло. Він настільки байдужий до всього, що відбувається навколо. Йому начебто, з однієї сторони, йому здається, ну так, я підтримую Україну, але він нічого не робить для того, аби якось висловлювати свою позицію. Навіть коли до нього підходять там російські військові, то він Просто от там була така ситуація, і він просто говорить: добре, що все завершилось, і все, і далі продовжує робити свої справи. Тобто він ніяким чином не переймається, він не дивиться новини. І мене це дуже дратує, що він такий аполітичний і такий байдужий до всього, що відбувається. Я тут навіть зацитую, він говорив, ось, наприклад, Паша до такого не звик. Він навіть за свій клас не відповідав. Звик списувати все на дитячу ініціативність та самостійність. І вдома ні за що не відповідав. Вдома за все відповідала сестра. А коли сестри не було, то й відповідати за щось особливої потреби не виникало. Тобто він взагалі уникає того, щоб брати на себе відповідальність, але потрапляє в такі обставини, де він вимушений це робити, і в нього постійно є потреба відповідати за себе, він постійно перебуває під ймовірністю загинути прямо в цей момент, бо постійно відбувається обстріл в тому місці, в якому відбуваються події цього роману. Я гадаю, що, мабуть, це має змінити його характер і викарбувати якісь нові риси. Принаймні, я читала в одному з інтерв'ю Жадана, що він хотів зобразити цю трансформацію героя. Ну, подивимося, як там буде далі. Наразі мені цікаво читати і, в принципі, читається швидко. Зараз 2:30, я вже ось подолала сотню сторінок. Так, прийшла до вас знову ділитись своїми враженнями. Я вже прочитала 235 сторінок, залишилося ще рівно сотня. І, щиро кажучи, якби не формат марафону, то я б вже десь на 150-й сторінці робила паузу і відкладала на трохи цю книжку, бо таки вона мене трошки грузить, доволі емоційна така історія. Жадан мені показує всі жахи війни і те, що відчувають люди, живучи під постійними обстрілами. Тож, що відбувається за сюжетом? За сюжетом цей головний герой Павло відправляється зі своїм племінником в інтернат. Цей інтернат і місто, в якому він знаходиться, з нього вже відійшли українські військові, інтернат і навколишні будівлі активно обстрілюються. І ось, власне, Паша, він дуже пізно вирішив забрати цього племінника з інтернату, варто це було зробити набагато раніше. У цього Павла в нього є якась інвалідність, тому кожного разу, коли його питають, чому він не воює, то він говорить, що в нього є інвалідність. Так само у цього племінника є якесь захворювання, але поки що автор не дає нам зрозуміти, яке саме. Не знаю, чи це якось взагалі особливо вплине на розв'язку, але це те, що я зауважила. Отож, власне, це для мене роман такий, роман «Дорога». Власне, в основі сюжету те, що цих два головних персонажі, вони намагаються вижити. Вони просто намагаються врятуватися і повернутися додому. І в процесі цього всього вони, цей Павло, він рефлексує про своє ставлення, намагається зрозуміти, на чиїй він стороні. Але як і на початку роману, так і вже от скоро буде розв'язка, я гадаю, цей Павло не перестає мене бісити, просто жахливий персонаж, він, тобто він дуже яскраво прописаний, але за суттю своєю характер у нього просто жахливий, він взагалі ні риба, ні м'ясо, він залишається аполітичним, коли прямо його рідні місця обстрілюють, він такий, ну, я не знаю, звідки це обстрілюють, ну просто жах, одним словом. І мені дуже сподобався сильний монолог з керівницею цього інтернату, звідки він забирає свого племінника, яка дуже має чітку і правильну проукраїнську позицію. І вона сказала, що врешті-решт відповідати будуть усі. І найскладніше якраз буде тим, хто не звик брати на себе відповідальність. Цей Павло з тих, хто не звик брати на себе відповідальність. В деяких критичних ситуаціях він таки бере її на себе, але це радше вимушено. Якби не було вимушено, він ніколи би цього не зробив. Так, на <laughs> Павла нагнала, <laughs> що ще сказати про цю книгу. Загалом вона викликає в мене багато емоцій, але мені здається, що все-таки мені буде краще поділитися своїми враженнями вже коли я повністю її дочитаю. За інтерв'ю Сергія Жадана ми знаємо, що в основу сюжету автор поклав відхід українських військових з Дебальцево в 2015 році, але в романі ні сторони, ні міста, ні прапори, вони чітко ніколи не зображені. Це все автор залишає для читачів лише такі якісь розмиті образи. Так, я зараз годинку відпочину і знову повернусь до читання «Інтернату». Думаю, що десь до години 9 я маю його собі спокійно дочитати, може й раніше.
Так, я щойно <laughs> дочитала "Інтернат" Сергія Жадана і, чесно кажучи, я очікувала трішки більшого від цієї книги. Вона не прямо мене сильно вразила, а ще мені не сподобалась кінцівка, мені здалося, що цей герой наприкінці книги наче вимушено трансформувався в адекватного громадянина України. Типу, він впродовж цієї книжки мене дратував своєю незрозумілою позицією, наче моя хата з краю, нічого не знаю. А тут на останньому десятку сторінок він такий все вже заступається за українську мову і ну прямо такий все, це мій дім і тому подібне. Мені здалося, що це радше було якимось таким логічним кроком, але я цього не відчула. Я не відчула, що цей герой справді трансформувався і змінився. І для мене це була якась така трохи зіжмякана, занадто швидка ця кінцівка. І класний хід, що ця останній розділ, він поданий з якби сторони оцього племінника, це наче він говорить. І це прикольний хід, справді, але загалом книгу, я думаю, для себе десь на 8 з 10 оцінюю. Хороша історія, вона складна, вона емоційна однозначно, вона напружена, ти відчуваєш, як пульсує в тобі оцей весь жах війни, читаючи цю книгу, але не знаю, мабуть, в мене були якісь завищені очікування до неї, бо я начиталася стільки рецензій і відгуків, що це такий геніальний твір, і книга перекладена багатьма мовами, і різні премії вона вигравала. Але якось за цей більше ніж рік повномасштабної війни ми всі українці пережили стільки жахіть, що, мабуть, ці події вже здаються якимись трішки далекими чи що. Я хочу зацитувати, оце приблизно таке відчуття в мене було, коли я дочитувала розв'язку цієї книги. Хочеться сісти і відпочити, щоб нікого не бачити, щоб нічого не чути, щоб забути всі ці звуки і запахи, забути вокзал, забути автобус, розбиту дорогу, місячні пейзажі за вікном, нещасних подорожніх, що бредуть січневими полями, чорний простріляний наскрізь ліс, темні будинки, налякані голоси, вікна, за якими немає жодного життя, перехрестя, за кожним із яких на тебе може чекати смерть. Ось ця книга – це така Квінтесенція того, що живучи в країні, в якій триває повномасштабна війна, на кожного з нас може чекати смерть. Для мене все-таки складно читати такі книги зараз, поки що ми не перемогли, і я гадаю, що найближчим часом я вже точно не буду братися за книги на воєнну тематику. Після того, як я дочитала «Інтернат» Сергія Жадана, мені дуже захотілося провітрити голову, і я відправилась на коротку прогулянку.
Чотири спальні.
Таке небо гарне. Небо гарне.
Да, небо гарне.
Після прогулянки я повертаюсь до свого марафону читання, і наступною книгою, за яку я берусь, це «Маруся Чурай» Ліни Костенко. Це історичний роман у віршах. І направду мені здається, що попри зовсім маленький обсяг, тут у нас скільки? 134 сторінки, мені буде читати це складно, оскільки я не надто велика прихильниця поезії, вірші для мене це таке трішки <laughs> незвідане поле, тому не знаю, як складеться з цим твором. В цій книзі розповідається про легенду, про українську піснярку Марусю Чурай, і основною темою цієї історії є нещасливе кохання. Всі події відбуваються на тлі історичних подій України другої половини 17 століття. Я зараз буду ще обідати, займатися якимись хатніми справами, і тоді вже буду братись за прочитання. І якщо мені вдасться прочитати сьогодні цю книгу, то я буду дуже рада. Але вже свої враження про неї буду розповідати вам завтра вранці. Привіт! Це вже наступний день, зараз 9 ранку, і я дочитала Марусю Чурай. Вчора я читала до десь приблизно 12 ночі і прочитала 5 розділів. Це скільки там сторінок?
83 сторінки, це більше половина, і саме тут відбувається в п'ятому розділі головна розв'язка, якби основної ключової лінії сюжету, відбувається розв'язка. І насправді, коли я вчора лягла спати і залишила цю книгу, то я щиро не знала, що там буде далі в наступних розділах. Мені здавалося, що вже якби можна <laughs> тут все завершувати в п'ятому розділі. Отож, що я можу сказати про цей твір? Мені що тут сподобалося, це лірична, така дуже колоритна мова. Справді, Ліна Костенко описує своїх персонажів так, що вони прямо перед очима постають. Власне, про що ця книга, як я для себе її можу узагальнити, в ній йдеться про поєднання трагічної долі Марусі Чурай та долі України. За легендами, ця українська піснярка жила у Полтаві, і що всі події цієї книги відбуваються саме там. Про це можна дізнатися з перших рядків книги. Влітку 1658 року Полтава згоріла дощенту. І саме тут відбуваються криваві часи Хмельниччини, і на тлі цих часів розгортається трагічна доля Марусі, яка закохалася у Григорія, але їхнє кохання було з багатьма перепонами. Бо знову ж таки суспільні норми, що Маруся недостатньо багата для Григорія, його мати постійно йому про це нагадувала. А врешті-решт цей Григорій помирає. Він помирає, як говорять в суді, від того, що Маруся його отруїла. Чи справді це так, вже ви дізнаєтеся у цій книзі, не буду розповідати, аби уникнути спойлерів. Ця лінія про нещасливе кохання мені ще читалася менш-більш швидко, було цікаво. А от вже те, що я читала сьогодні вранці, мені давалось набагато важче. Все-таки для мене тут присутні якісь такі елементи того, що я не любила у шкільній українській літературі. Це таке якесь суцільне страждання. Я не скажу, що прямо Маруся Чурай мені сподобалася. Я навіть не знаю, наскільки її оцінити. Так, справді, мова дуже чуттєва, і я рада, що я перечитала цей твір у дорослому віці. Наскільки я пам'ятаю, в школі я читала його в скороченому форматі, і тоді він мені точно не сподобався. Знаю, напевно, що я, скоріш за все, не добачила тут красот письменницької майстерності Ліни Костенко. І, можливо, тому що я не прямо детально знаю історичний контекст, ну, тобто знаю в загальних рисах, але не в якихось деталях. Можливо, якби я була більш підкована в історичному контексті, То, може, мені цей твір і більше сподобався. Але загалом, мабуть, я оцінюю цю книгу десь на 6 з 10 для себе. Так, а зараз я йду читати "Уроки короля жахів" на вулицю. В мене ще є 3 години. Я розумію, що я не встигну за 3 години прочитати цю книгу, бо це нонфікшн, я хочу її нотувати. Але загалом мені все-таки хочеться ще таки взятися за неї, не здаватися і подолати, ну, не знаю, може, хоч сторінок 50-60, скільки мені вдасться. Так, вже 12 дня, і я чесно завершила свій марафон, і я не встигла прочитати третю книгу. Мені залишилось ще таки досить багато. Я прочитала, скільки тут, 103 сторінки. Це половина, більша половина, в принципі, цієї книги, але я вже відчуваю себе перенасиченою від літератури, насправді, за цих 24 години, і мені хочеться вже зробити перерву від читання. Що я можу сказати з цих сотні прочитаних сторінок книги Ростислава Семківа, це те, що мені вона дуже подобається. Попри те, що написано легкою, жвавою мовою, відчувається, що Семків дуже багато приклався до цієї книги і аналізує короля жахів з його різних іпостасей. І також тут є частина, взагалі книга поділена на кілька частин важливих. В першій ми дізнаємося біографію Кінга, і тут доволі дивно для мене було читати біографію і не розчаровуватися особливо сильно в людині, бо я знала деякі факти з біографії Кінга, але тут і є багато цікавих, про які я раніше і не здогадувалася. Автор розкриває в частині з біографії і кілька значущих моментів з дитинства Стівена Кінга. Потім згадує про його літ пошуки, як він взагалі прийшов до цього жанру, в якому він пише, до горору. І починається все далі з першого надзвичайно успішного роману Кінга, це «Керрі». Автор розповідає про те, в яких умовах Кінг писав цей твір. І, до речі, цікавий факт, я його раніше не знала, що Автор викинув недописану Керрі в смітник, а його дружина, яка підтримує його впродовж всього його життя, вона дістала, прочитала і змусила Кінга дописати цей вже, як ми знаємо, надзвичайно успішний роман Кінга. Загалом ця книга про те, чому нам варто любити Кінга, чому це справді дуже важливий автор в нашому сьогоденні, і що його твори, вони стануть класичними, і вже деякі стали, до прикладу, як «Мізері» чи «Воно». Наступна частина книги, яку я ще не дочитала до кінця, вона зветься «Логіка жанру. Кінг про природу жаху». В цій частині мені найбільше запам'яталося це взагалі така логіка, що горор гартує психіку, і що ми любимо читати горор, і Стівен Кінг пише горор для того, аби всі свої страхи виписати на сторінки і не відчувати їх так сильно в реальному житті. Отож, я планую дочитати цю книгу найближчими тижнями, <laughs> не днями, бо мені хочеться, як я вже казала, трішки перепочити. Але хочу загалом трішки підбити підсумки цього марафону. Це був дуже цікавий досвід. Мені здається, що я ще буду повторювати такі марафони на своєму каналі. Але хочу попросити вас написати в коментарях, чи цікавий вам такий формат, чи сподобалося вам провести цих 24 години читання зі мною. Бо я відчуваю, що відео вийшло трішки сумбурним, але натомість, мабуть, більш справжнім. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в новому відео. Па-па!